Всім привіт, вітанечко! Приїхали сьогодні, будемо розміщати дерева. Ну, правильно сказати, лунки на дерева. Холодно, вже так утеплилися, що повністю, бо так добряче прохолодно, має бути заморозок, і воно так відчувається, що вже геть зимно. Покажу сьогодні, які я вибирала дерева, як ми, як я це все розплановувала, де що буде рости. А зараз покажу, що купила. Купила все-таки в Епіцентрі мульчі, правда, небагато, три мішки, десь там ще один стоїть. Тому що не дешеве це задоволення. Такий невеличкий мішочок, типу він як п'ятдесят літрів, коштує триста гривень. Для лохини купила я їх три штуки. Не знаю, побачимо, наскільки це його вистачить. А для клумби то потрібно явно десь, мабуть, мішків буде, не знаю, двадцять, мабуть. Бо краще всього там і дрібну, і, і крупну класти. Пройшов дощ, лохина красуня. Стоїть ось така у мене тут красотень. Буду мати гарний садок. Зараз всі ці кола позастеляю мульчою, і буде вона гарненько зимувати. Мульчування для рослин дуже важливе. Мульчуючи, ми зберігаємо вологу для рослинок влітку, а також краще рослини переносять заморозки, морози. Особливо це важливо для молодих рослин. Якщо є така можливість, то бажано мульчувати все, і плодово-ягідні кущики, а також молоді дерева, всі, все посадкове коло бажано закрити мульчою. Мульчою може слугувати як кора дерев, також мульчою може бути як солома, так і хвоя з лісу, і подрібнені гілочки дерев, які обрізають чи восени, чи навесні, і подрібнюють на щепи. Також під мульчою не так швидко проростає бур'ян, як на відкритому ґрунті. Тому це теж є важливим аспектом при посадці рослин. За мульчу я використовую соснову кору, яку буду оновлювати десь через декілька років. Вона гарно тримає вологу, нею я задоволена, я вже нею мульчувала, мені це подобається, тому і надалі буду нею користуватися.
Сьогодні така погода класна.
Вранці холодіна.
Наташа сказала, що о дванадцятій буде сонечко, так і вийшло.
Люблю Кам'янець за погоду.
Да, за весь цей час, скільки у нас там було
Угу. Та небагато було дощових днів.
дощів і отаких сірих днів.
Це зараз вже осінь, то щось там трошки, і то взагалі виходить, що вранці хмарно, а потім, а потім виходить сонце.
Бачите, ось такі хмаринки. Але все одно красивенько.
Да, гарно.
Як там це називається? Мульчування.
Да, мульчування. Ага.
Мульчування.
Да, буде жарко.
Таке. Та да, <laughs> трохи жарковато.
Жарковато. Да, бачиш, е, такого мішочка, виходить, у мене, мене ж коло невеличке. Я думаю, що через пару років е, обкопати потім навколо, знову внести землю для лохини, щоб, ну, щоб їй хорошо жилось. І потім додати треба буде мульчу. А поки так, то нормально.
А буртик ти будеш робити?
Ні, я, не, я собі кажу, що треба буде збільшувати, обкопувати навколо і додавати землю для лохини.
А, угу.
Вони ж розростається коріння, це буде отакий кущ великий, висотою такий, а ще шириною ще більше.
Да, такий великий куст буде.
Да, вона велика.
Та лохину вживу ніколи не бачив.
Тому вона має бути велика, і тому, тому в мене місце велике між ними, міжряддя.
Ну да, ну, виходить там, де Наташа стоїть, і наступний біля того.
Да. Тому поки, тому поки що в мене вистачило одного мішочка аж на дев'ять штучок. Аж на дев'ять кущиків.
О, це класно.
Угу. Те, що лишиться, теж хочу навколо троянд теж пройтися, обкласти, їй так і тепліше буде.
Угу. Ну да, потрібно на зиму їм нормально.
Ще десь би агроволокна знайти шматок, щоб застелити, буде взагалі добре.
А, блін. О, розпаковка.
Да. Е, типу крупна кора, але вона тут всяка різна. Бо дрібна у них взагалі така просто дорога кора, <laughs> дороге задоволення.
Угу. Ну, мішочок виходить скільки?
триста гривень.
триста гривень, нормально.
Угу.
Ні, ну, хоч сім.
Але ж, ну да, хочеться, щоб воно було гарно. Дешевше купити на пілорамі. А не дивлячись на холод, наша суниця цвіте повним ходом. І не тільки цвіте. За рішиком ми тут були позавчора, то ягід назбирали повню таку гарну жменю. Подивіться, яка вона крупняча, ця суниця.
Добре, що пересадили, врятували її. Маємо гарні ягідки. Весною розсаджу. Хочу тут все поробити. Оці всі старі балії, це все буду використовувати як високі грядки. Хочу сюди це все отако порозставляти їх скрізь, і буде рости суничка. І укропчик тут такий красунчик. Його посіяла, він такий гарненький вже зійшов. Вчора його до картопельки вже навіть ми його зривали.
А Арінка забирає. Ну як там в тебе котик? Кажіть. Ух ти. Класно.
А, не здесь.
Арінка вже назбирала нам тут смачнісімо.
Мам, я смогла!
Ну, це ж класно.
От у нас главна бі...
Пап, а зачем ты
головна білочка.
Дерева вибираю.
собрал вот это?
Не, викидаємо.
Білочка вибирає дерева, щоб було по чому стрибати.
Де?
А, білочка.
Де білочка?
Моя Україна, країна моя, здригається небо і стогне земля. Я Бога молю, війну зупини, мою Україну для нас бережи. І заспіває пташка в небі, заколосяться всі поля, настане тихий ранок, закінчиться війна, і посмішка засяє, і сльози на очах. Ми вистояли, браття, навіки буде так. За що ми вмираємо? В чим наша вина? Україна як мати, для нас лиш одна. Ми хочемо жити в країні своїй, і щоб москалі не було у ній. І заспіває пташка в небі, заколосяться всі поля, настане тихий ранок, закінчиться Закінчиться війна, і посмішка засяє.
Ями для дерев мають бути великі, глибиною шістдесят сантиметрів та в діаметрі вісімдесят сто. Тобто такі гарні великі об'ємні, тому що це ж в нас дерева не карлики, не колоновидні, це будуть великі повноцінні дерева. І щоб гарно вони прижилися, має бути велика яма з пухким ґрунтом. Дякую моєму чоловіку, він так ретельно постарався, викопав всі ямочки.
Ранок закінчиться війна, і посмішка засяє, і сльози на очах. Ми вистояли, браття, навіки буде так. Моя Україна, країна моя, здригається небо і стогне земля. Я Бога молю, війну зупини, мою Україну для нас бережи.
Перед тим, як розмічати ділянку для посадки дерев, я зробила ось такий план на листочку. Чому саме така відстань? Тому що маю таку гарну книжку. Вона старенька така, такого ж року випуску, як і я, але в ній багато дуже цікавого. Не дивлячись на те, що вона така вже давненька, тут розписано і про мульчування, і про розмітку ділянки, як це все добре зробити. І є тут такий розділ спеціально про посадку дерев. І там я все це вичитала, як це все правильно садити, піддобрювати, який має бути посадковий матеріал. І ось звідси все це я і дізналася. Саджанці обирала в інтернет-магазині. Головним для мене критерієм було, щоб там були яблука Данешта. Бо я їх дуже сильно люблю. Для мене це такі солодкі спогади з дитинства. У бабусі така була яблуня. І, звісно, слава переможцю. І такі всі, що ми любимо, там фруктові абрикоси, персики, вишня, черешні та груші. Наш улюблений краєвид, наша скеля. Прикольно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!